Шановні майстри, як ви думаєте, що треба, щоб допомагати З С У? А дуже мало для цього треба. Для цього треба, перше, це бажання. Друге, це якісний інструмент. Третє, це майстер, який інструмент цей купляє. Це магазин, який ділер цього інструмента. І, звісно, це ADVANTA, яка знала, що треба нашому пліточнику Петру з Вінниці, він допомагає нашим пораненим, нашим святим, Петро Іщенко.
Знаємо такого, знаємо.
Вони кажуть, та, раз майстер купляє, а давайте ми йому зробимо безкоштовно, не скільки майстру, скільки, що всі ці гроші підуть Петру Іщенку для допомоги нашим пораненим, нашим святим. Кожен по-своєму допомагає. Я, відповідно, трошки агресивна. Це на, для того, щоб були дрони, щоб було більше хороших руських. Але кожен на своєму місці має все робити, щоб і пораненим нам допомагати. Це також дуже важливо. Тому Universal Tool, ділер ADVANTA. Бачите, запросто за двадцять хвилин є така кількість, нереальна кількість, скільки тут? п'ятнадцять тисяч?
п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, я би взяв би більше.
п'ятнадцять тисяч!
Але просто гроші не взяв, щоб допомогти
Таке більше.
Гарний майстер, гарний,
нашим раненим. Да. Ну, заїдемо в следующий раз, все зробимо так, як має бути.
гарний магазин.
Да.
Звертайтеся, і все буде Україна.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!